Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі. Всім дуже вдячна за лайки, за коментарі. Всіх дуже рада бачити в себе на каналі. Чесно, мені дуже приємно, що мої розклади вам дають підказки, що за допомогою інформації, яку я вам передаю, ви змінюєте своє життя. Що ця інформація є для вас потрібною. І сьогодні ми з вами подивимось, це мене попросили подивитись, тому чи залежу я від місячних циклів? Чому? Тому що дуже багато людей, які реагують або на чорну луну, або на повнолуння. Так, серйозно, тобто може бути або дуже великий упадок сил, або навпаки дуже велика, знаєте, як то кажуть, крутить. Людина відчуває агресію, людина відчуває потребу в русі, все повинно бути чітко, не дай Бог десь щось хтось зробить неправильно, все вигрібають всі по черзі. Буває і таке, і по-різному, і все залежить від того, наскільки людина підключена до Луни. Тобто, як психіка людини, підсвідомість, психіка реагують на ці місячні цикли. І в залежності, з ким ви працюєте, і наскільки ви себе пропрацювали, і наскільки ви можете контролювати свої емоції, це також дуже важливо. Тому буде у нас три варіанти. Працюємо на оракулі Гекати, тому що вона у нас богиня, яка показує місячні цикли. Повнолуння, старий місяць, молодий місяць. Так, убиваюча, ростуща луна. Тому найкраще вона нам проявить цю інформацію. Добре, кому, я думаю, що ви вже обрали, буде три варіанти. Ці варіанти я заберу, залишаю перший варіант. Добре, дивимось перший варіант. Вітаю вас! Подивимось з вами, як впливає на вас місячний цикл. Чи впливає взагалі? Так, колоду я змішала, в мене тут все. Не буду я в магічному руслі на вас ніяк читати. Це може тільки в тому плані. Тобто порчальні ніякі роботи я не буду дивитися, навіть якщо вийдуть такі карти.
Так, перший варіант. Чи впливає на вас місячні цикли? Чи впливають на вас місячні цикли? Ух ти. Хтось стоїть на виборі. Давайте так, я розділю перший варіант, тому що мені закрили інформацію. Значить, дивіться, перехрестя. Про що говорить перехрестя? Про те, що хтось із вас, хто зайшов на перший варіант, на даний момент стоїть на серйозному виборі. Тобто залежить, можливо, від того, як ви реагуєте, що вам потрібно собі пропрацювати, з якими божествами працювати, куди ви йдете. Тобто вам потрібно, тим більше, в нас Геката і перехрестя, а вона у нас богиня перехресть, богиня доріг. Тобто для мене вона несуща факел во тьмі. Да? Богиня, яка підказує і проявляє шлях, куди людині рухатись. То на даний момент вона перекриває мені інформацію і говорить про те, що вона зараз привела вас до вибору, перед яким я зараз спитаю, чи можу я передати інформацію, про який вибір нити судьби. Тут хранитель, тут ще, по-моєму, дивіться, в якому є, це може бути таке, що це і для, якщо хтось зайде, наприклад, із магією, а можливо просто хтось із соціума, тут хранитель, по-перше, вас охороняє і не дозволяє мені говорити перший варіант. От ви стоїте на якомусь виборі. Я зараз попробую подивитись інших, можливо, я добавлю ще четвертий варіант. Кому цікаво, будете дивитись. <clears throat> А я добавлю, напевно, ще четвертий варіант, тому що перший варіант мені закрили тему, мені не дають розговорити. Ви зараз стоїте на перехресті, стоїте на виборі, про який я не маю права нічого говорити. Тобто я не можу передати вам цю інформацію. На жаль, але я ціню цю богиню, і вона знає, хто повинен пройти на перший варіант, і кому потрібно осознати, зрозуміти, куди рухатись і що потрібно собі пропрацювати. Вона дуже справедлива, вона просто так ніколи не перекриє інформацію. Так, добре, вибачте, перший варіант, але ну, на сьогодні отака для вас інформація, все, що я можу вам сказати. Так, добре, другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, чи впливає на вас місячний цикл. Чи впливають на вас місячні цикли, скажімо так, навіть не один цикл, а їх чотири, навіть не чотири, ну ладно. Так.
Як впливає на вас місячні цикли? Як впливають? О, ви відчуваєте 100%. Дивіться, в якому плані. Вам дуже погано, у вас може боліти серце. Ви відчуваєте, ніби вас ламає, от ніби хто голки у вас стромляє. Тобто ви реально відчуваєте. Добре, подивимось, який цикл найважче ви відчуваєте. Ви з дитинства це відчуваєте. Це ви з дитинства відчуваєте. Тобто ви підчиняєтесь під впливом місячних циклів. Тобто ви, можливо, ви... Та, ну, тут можу сказати, що якщо мене хтось дивиться із людей сили, це людина, яка з дитинства відчуває це. Це з дитинства під покровом лунної богині. Так, тут зараз людина може працювати з рунами. До речі, ви працюєте, якщо працюєте з рунами, то підпорядковуєте під лунні цикли. Тобто, якщо я працюю, то я стараюсь не... Коли до мене звертається людина, і це конче необхідно, от прямо зараз, то так, я працюю з рунами, працюю, не підтримую, тобто не дивлюся, на які це цикл, тому що це потрібно вирішити от зараз. І це не терпить отлагательств, да? Але, в принципі, я також прив'язуюсь до місяця, якщо це не терміново. Працюєте з фотографіями. Так, в мене тут людина дивиться 100%, яка має відношення до рун. Це людина відчуває лунні енергії, це людина працює з цими енергіями, стихіями. Ну, тобто ви прям Бафомет. Угу. Можливо, до речі, хтось працює із Бафометом, можливо, хтось працює із єгипетськими богами, греческими богами. Ну, так як тут руни, то, звичайно, тут Скандинавія або Славеніка. Ну, в принципі, англосаксонські, ірландські руни. Тут, ну, може бути все, що завгодно, тому що тут рогатий бог, це може бути і Ірландія. Ви знаєте, хтось почистився від мороку. Якщо хтось робив якусь практику на убиваючу луну, або, в принципі, чистили собі мороки, можу сказати, що ви їх прочистили. Ви зняли з себе мороки. Так, хтось хотів вас обхитрити, комусь потрібно це було. Закрили. Комусь потрібно було. Сад, соціум, подклад. Ну, коротше, можу сказати, що ви людина дійсно, яка відчуває. Ви, що в нас Бог, у нас Бафомет? Бафомет у нас указує Вверх-вниз, так як ми дивимося, наприклад, карта мага, да? Те, що в нас зверху, те й знизу, що в нас всередині, те снаружи, луна убиваюча, луна ростуща, луна сонце. Тобто тут з'єднувальні такі композиції в Бафометі, розтворять, згущать. Да? Тобто тут, ну, свічі огонь. Дівчата, тут мені говорять вже про вашу... Добре, це не тема, не зараз тема, не буду я тут лізти, але дуже багато такого. До речі, в когось Бафомет стоїть на защиті. В когось Бафомет стоїть на защиті, але він мені, до речі, в нього є паралель із Гекатою. Ну, я її відчуваю. Так, добре, другий варіант. 100% маєте підв'язку до лунних циклів. 100% ви під захистом. І можу сказати, що руніка – це ваше. Так, добре, другий варіант. Дякую. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, чи впливають на вас місячні цикли. Навряд чи, що на цей розклад прийдуть люди, які не мають відношення до магії. В будь-якому випадку інтерес до магічних практик є. Так. Приємного смаку. Так, добре, чи впливають на вас місячні цикли? Дивіться, в чому справа. Якщо мене дивиться жінка, то вони впливають, якщо мене дивиться жінка, то впливають вони на вашого чоловіка. Тобто ваш чоловік може вживати алкоголь реально під лунні сутки. Тобто на повнолуння його може штирити. Або навпаки на чорну луну штирити, тобто коли захист може злітати, в залежності до які підключки має, тому що людина тут реально одержима алкоголем. Якщо мене дивиться чоловік, перестаньте вживати алкоголь або зверніться до спеціаліста, тому що у вас є проблема.
Дивіться, що говорять карти, що ви зараз можете стояти на перехресті. Як ви будете далі жити? Лунні цикли, вони, в принципі, ми дивимося про лунні цикли, показує, що лунні цикли у вас. Але це такий момент, коли вас підвели під вибір, що ви повинні обрати, що ви хочете. Або жити щасливо в соціумі, або дурман. Розумієте? Ось перехрестя вам, дивіться. Що ви обираєте? Бачите? Чоловік перехрестя стоїть. Під чоловіком лягає перехрестя. Вам вибір, або перед чоловіком стоїть вибір. Тобто такий момент, що ви зайшли в якусь луна, вона дає вам, ну тут психіка може страждати, тут можуть бути от хронічні захворювання, ну тут алкоголізм, дурман, бачите, тут реальний дурман, тут алкогольне сп'яніння. Це потрібно вирішувати це питання. Ви зараз стоїте перед вибором. Можливо, вам потрібно свого чоловіка відвести до когось, щоб допомогли вам, або ви являєтесь цим чоловіком, в якого є проблеми, і вам потрібно звернутися, тому що ви втратите своє життя. Сонце, паралель. Так, дурман у нас лягає і трави, тобто одержимості трави, це чиститься, розумієте? Це чиститься. А от тут ви можете втратити свій статус в соціумі. Вам алкоголь від слова зовсім. Або людині, ну, не знаю, вашій близькій, тобто взагалі. Так, добре. Дивимось далі. Де прив'язка по крові. Тут іде по крові проблема. Тут мене вже заводять карти, його розповідають історію. Дуже цікаво. Не знаю, потрібно вона чи не потрібно. Почали з луни, але якщо луна проявляє, Геката говорить про проблему, і проблема є. Прив'язка це, тобто це йде проблема по крові. Алкоголь йде в родових прив'язках. В родових. Так, от вам і род вийшов. Саме род вийшов. Одиночество, гармонізація. Дивіться, в чому плані. Це навіть, це знаєте, як вам послання від Гекати і від вашого роду. Що ви можете вирішити це питання, що ви можете гармонізувати себе і стати гармонічною і особою, і гармонічною людиною в парі. Тому що ви зараз можете відчувати себе одинокою людиною. Або ваш чоловік, який відчуває себе одинокою людиною. Тобто це родова проблема. Тут люди Страждають в стражданнях. Ну, дивіться, отворот. Люди в стражданнях, немає, можливо, в парах, в сімейних розлучення, можливо, і все за алкоголя, розумієте? Тут алкоголь причина, і тут все потрібно прибирати з вашого життя. Дивіться, відкрили ящик Пандори. В кого є дівчата, діти, вони можуть притягнути до себе такого ж чоловіка. Так, дивіться, транспорт, притягнути такого чоловіка до себе. Це може бути ваш чоловік, це може бути ваш син, це може бути ваш сексуальний партнер, не знаю, людина, з якою ви живете, це ваш друг, не знаю, або це ви являєтесь цією людиною. Тому тут такий момент, що прямо, не знаю, таке послання дуже цікаве, непрогляд. Ну, дивіться, тут є проблема, тут непрогляд вино, тут все спиртним зав'язано, реально зав'язано на спиртному. Тобто тут потрібно цю проблему вирішувати. І дуже багато чого залежить від того, наскільки ви налаштовані на це. Коротше, тут потрібна індивідуальна діагностика, тому що, ну, якщо це більш чоловічий варіант, сюди більш притягнуться чоловіки, які мають реальну проблему, і реальна проблема йде в роду, по корням, розумієте, і це потрібно вирішувати. Зараз ви стоїте на перехресті. Як вирішити це питання? Третій варіант, відпишіться мені, будь ласка, мені дуже цікаво, в кого як програвся, в кого яка проблема з алкоголем. Тому що тут проблема з алкоголем. Людина, третій варіант, дякую. Зверніться до якогось спеціаліста, кому довіряєте, щоб вам зробили діагностику і вам допомогли в цьому питанні. Дякую, третій варіант. Четвертий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, як впливають на вас лунні цикли. І чи впливають взагалі. Так. Ну, четвертий варіант прекрасно використовую в практиці. Тобто можу сказати, якщо, наприклад, мене дивиться людина, яка там робить чисто для себе якісь ритуальчики, вони прекрасно у вас спрацьовують, от ви дійсно підлаштовуєтесь під лунні цикли. У вас ідуть практики. Хтось тут на очищення, на благосостояння, на добробут в родині, на фінанси. Але тут, а там і сіль, вона взагалі-то говорить про чистку. Тобто, можливо, ви використовуєте там в Убиваючу луну, да, убиваючий місяць для очистки себе, своїх дітей, родини, там, будинку і тому подібне. А тому що тут на благость, розумієте, це ніякому сенсі я не бачу тут негативу, тобто нема таких негативних карт, які говорять, що ви там негатив робите. Але от якісь ритуали, можливо, якісь саме мінімальні, якщо хтось із соціуму мене дивиться, десь щось, якусь молитвку почитати, десь якусь сольку поставити на підвіконня на троє суток, нам під кроваті, під зголов'я, тобто почистити свій будинок соллю, хтось, можливо, ходить, в когось є ніж і по углам зрізає, ну, тобто де критичні ось ці канали негативу зрізаються в углах, тобто в залежності, хто що знає, чим володіє. Але тут такі от практики саме елементарні, якщо ви просто людина соціуму, не маєте ніяких магічних таких знань, але тут, ну, саме елементарне знаєте, тому що Лада, вона говорить про благоустрій. Так. Ну де, на убиваючу луну. Що я вам сказала? А там на убиваючу луну. Працюєте на убиваючу луну. На очищення, ладан, на очищення. В сіль ладан. Тобто ви очищаєте свій простір, ви очищаєте себе соллю, можливо, хтось ванни соллю приймає, можливо, там хтось на макушку собі сипле трішки солі, коли йде десь там, де потрібно виступати, десь ораторські якісь моменти для того, щоб вас не зглазили, чуть-чуть зовсім капелюшечку солі сиплеться на макушку, щоб ви знали, якщо кому цікаво. Тому, ну, такі самі елементарні моменти от ви реально відчуваєте і ви знаєте, коли їх робити. Так, порада від Гекати вам. Порча. Дивіться, в чому тут порада, тут я сказала попередження, подклад, порча і гілет подклад. Значить, дивіться, в чому справа. Якщо у вас є чоловік, то на вас, наприклад, ніхто нічого зробити не може, але на ваш будинок і на вашого чоловіка можуть зробити. Можуть зробити негатив. Тому захищайте своїх близьких, захищайте свій дім, ставте на алтар, можливо, хто в залежності, через які сили, можливо, дійсно хтось через ладу працює, так? Можливо, хтось працює і через Гекату, можливо, хтось працює через християнський егрегор, там, через ікони, молиться під іконами, так? Хтось там свічечки десь щось ставить, ну, неважливо, але, можливо, просто з домовим працюєте, так? Можете домового попросити, щоб він допомагав охороняти будинок, тобто підкормлювати домового. Також може, щоб сигналили вам про порчу. Про що вона говорить, Геката? Попереджує про те, що, можливо, в майбутньому і такому не дуже тут далекому на вас може бути зроблена атака.
Або хтось і вже атаку цю відбив, тому що тут є і атам, і сіль про очистку. Можливо, хтось цю атаку так відбили, чи буде. Бумеранг вже пішов. Вже відбили, дівчата. Хтось відбив. Ух ти! Красота-то какая! То я вас тут і недооцінюю, дівчата. То я вас тут і недооцінюю. Хтось може працювати і серйозно, то не просто там, знаєте, це я так взяла, знаєте, що якщо хтось, наприклад, прийшов із соціального світу, хто не має ніякого відношення до магії. Але тут такі дівчатка, які можуть дати трендюлей таких і добрих. Тому що такі карти, бумеранг і смерть, говорять про те, що це ж Геката нам дає пораду, і я запитала, чи це зроблено, чи ви вже почистились від цього, чи ще буде. Тобто це вже дехто і почистився. А дехто, якщо буде чиститись від цього, то такий бумеранг полетить, що... Ой. От вам і лунні цикли. Подивилися, як вони на вас впливають. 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 Закривайте фотки свої, дівчата, закривайте свої фотки. Закривайте фотки. І дивіться, які моменти. Якщо у вас є фотографії, які ви виставляєте в соціальній мережі своїми друзями, ваші друзі автоматично стають під прицілом. Тому або захищайте свою фотку, наговорюйте на фотографії, яку ви хочете виставити, закривайте її від, ну, ставте на неї захист. Дивіться, тут ще карта вампіра. Від вампірів, які можуть підключатись до вас. Тобто це заздрість, це якщо ви десь там знаходитесь в класних містах, ви показуєте свою... Тобто я вже полізла четвертий варіант, не туди, куди мене просять. Тобто мені вже говорять, закругляйся, не туди. Тому закругляюсь не туди, захищайте себе, захищайте тих людей, хто у вас біля вас на фото, щоб вони не підпадали під оцю, під цей негатив. Це може бути друзі, це може бути хтось із родини, це може бути ваші діти. Тому майте на увазі, захищайте. І захищайте свій будинок від отаких от непрошених гостей, які можуть на ваших чоловіків мати якісь види. А можливо і на вас, якщо ви чоловік. Неважливо. Так. А до речі, чоловіки на жінок також гільєти цепляють, прив'язки, щоб нікуди, нікуди не рипнулась. Так, добре. Дякую, четвертий варіант. Відпишіться, будь ласка, як вас програлось. Всім дуже вдячна. До нових зустрічей. Всім мирного неба над головою.